Друзі, я також хочу привітати вас словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава Богу! Сідайте, будь ласка! А що нам дало Воскресення Ісуса Христа? Прежде всього побіду, побіду дало. Ми названі синами і дочерями Господа нашого Ісуса Христа. Ми діти, ми овці паства Його, слава Богу нашому. І ми повинні завжди пам'ятати це. Що ще нам дало Воскресення Христа? Воскресення Христа возгоротіло нам потеряний рай. Ви знаєте, каже Той, Петро каже. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа по великої Своїй милості, возрадивши нас в Воскресенням Ісуса Христа. Із мертвих купуванню живому, к наследству нетленному, чистому, неввідаємому, нев хранящемуся на небесах для вас, силою Божию через веру, соблюдаемых ко спасению, готовому відкритися в последнее время. Возвратил нам наслідство, друзі, Ісус Христос. Возвратив наследство те, що потерял Адам. Перший Адам потерял наследство, а второй Адам возвратил нам наследство, само, слава Богу. І ми имеем это наследство на небесах. Там, слава Богу, це наследство, яке дороже всього на світі. Що не є на землі, нічого не може сравнитися з тим наслідством, яке Бог нам приготував і дав нам на небеса. Слава Богу нашому. Слава Богу нашому. А ще що Він нам дав? А Бог нас оправдав. Воскресенням Ісуса Христа ми оправдані. Слава Богу нашому! Пусть весь мир обвиняє нас, но Бог нас оправдав. Це щастя. І от я читаю римлянам 8 главу. «Ібо кого Он придузнав, при, Тим і предопределив бути подобными образу сина своего, дабы він був первородним між многими братьями, а кого він предопределил, тех и призвал, а кого призвал, тех и оправдал, а кого оправдал, тех и прославил. Что же сказать на это? Если Бог за нас, кто против нас? Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам всего. Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Кто отлучит нас от любви Божьей? Скорбь или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч, как написано. За тебя умышляет нас всякий день, считает нас за вес, обреченных на заклание. Но все сие преодолеваем Силою возлюбившого нас, Ибо я уверен, что ні смерть, ні жизнь ни ангелы, ні начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни висота, ні ни глубина, ні ни какая тварь не может отлучить нас от любви Божией во Христі Иисусе Господі нашем. Слава Ісусу Христу, слава Богу! От такий наш Господь. Так це я сказав зовсім небагато моментів, що нам дало Воскресення Ісуса Христа. Слава Богу, слава Ісусу Христу. Друзі, ну, як би сказати, імея таке в житті і житті вічної, як ми можемо бути равнодушними. Як ми можемо оставатися, як би сказати, не славить Господа, як ми можемо? То хай Бог кожного з нас благословить, кожна душа, кожна душа. Провір серце своє, з чим ми йдемо до Господа. Ви знаєте, як би сказати, можливо, цей праздник може вже буде посліднім. Хоча це найкращий праздник. А може бути останнім. Ми не знаємо. Не знаємо ні дня, ні часу, коли Христос явиться за невестою своєю, щоб забрати в небеса. О Господи, поможи нам бути готовими. І я читаю також ще одне місце Писання Ефесянам. Вторая глава звучит так и вас мертвых по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили, по обычаю мира сего, по волі князя господствующего в воздухе, духа действующего, ныне в сынах противления, между которыми и мы все жили некогда по нашим плотским похотям исповняє бажання плоті і помислів. І були по природі по природі сина доме гніва, як і прочіє. Бог, багатий милостю, по своїй великій любові, котрою возлюбил нас, і нас мертвих по преступленням оживотворив со Христом, благодаттю виспасени. І воскрестил з ним і посадив на небесах во Христі Ісусі, даби виявить в грядущих віках призобільне багатство, благодаті Своєї, в благості к нам во Христі Ісусі, Ібо благодаттю ви спасені через віру і сіє не от вас, Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Благодаттю ми спасені. А коли прийшла до нас благодать Божа? Іван говорить, закон прийшов через Моїсія, а благодать і істина через Ісуса Христа. Слава Богу! Він приніс нам благодать, яка дає нам усе необхідне для житті благочистя, як нам Його не славить. Слава йому, слава Богу нашому. І якщо ще яка душа є, яка не вручила серце своє, в руки Ісуса поспішить зробити сьогодні. Поспішить, пожалуйста, Бог вас де, руки його пронзені. і сьогодні обнімають тебе і благословляють тебе. И я хочу сказать: я благословляю вас именем Господа Иисуса Христа каждую душу. Да благословит тебя, Господь, и сохранить тебя, да презрит на Тебя Господь, светлым лицем Своим и помилует Тебя, да вратить Господь лицо своє на Тебя и даст тебе мир. Аминь.